Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ціль життя дороги, світ і ціль, без них життя убоге. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ і ціль, без них життя убоге. Коли заплачу, ти мене потішиш, коли упаду, з поміччю поспішиш. Навчи мене в недолі сльози втерти, навчи мене в любові жити вмерти. Навчи мене в недолі сльози втерти, навчи мене в любові.
Просити і Матері Божої святих допомоги у ваших потребах. Також, значить, у нашому храмі є мощі Анни Марії Таїджі, вона в тому куті. Є зараз 18 ракових зцілень. Вона є покровителька від онкології. В кіоску там у нас є середенниця для онкологічних хворих, а також душевно хворих. Вона допомагає у онкології і під час душевних хворіб, скажімо так, психічних хворіб. Також у нас є мощі Домініка Савіо, у нас вже 32 зцілення від безпліддя. Двойнята у Франківську, двойнята у Червонограді, двойнята в Стрию, які тут молилися люди і зцілилися, і вже навіть двойнята понароджували. Отже, це є факти, які ми задокументовуємо. Ці факти ми задокументовуємо у книзі, яка називається «Книга зцілень», і в тій книзі кожен власноручно пише, підписується, розказує свою історію. Це ми маємо всі ці речі.
Останнє зцілення у нас було від Вероніки і Пантелеймона. Це було місяць назад. Жінка з Калуша, вона зцілилася, в неї було 7 діагнозів, стало всього 3 діагнози. Ну, різні хвороби, от вона тут молилася, там були різні кровотечі, ці грижі і так далі. От вона лишилася 3 діагнози, вона приїжджає сюди і далі молиться. У нас є багато зцілень від Шарбеля в тій стороні. Він допомагає на артрити, кістки, на ревматизми і так далі. У нас є зцілення від святого Йосафата на очі. Навіть керівник японської делегації зцілився на очі. Хлопчина з Франківська, дівчинка з Самара. Дуже багато зцілень є на очі. Від мощей святого Йосафата архієпископа Полоцького. Від Пантелеймона я вже не говорю. Самі різні виздоровлення. І дерматит на руках, і грижа хребтова, і виразка шлунка. Дуже багато зцілень від святого Пантелеймона. На щитовидці 3 вузли пропали святого Пантелеймона у жінки. Дуже багато зцілень від святого Пантелеймона. Мощовик, який знаходиться перед вами, має 4 сторони. Кожна сторона має окрему печатку, ви бачите. Це печатки кардиналів, архієпископів. Крім того, є документи ватиканські з водяними знаками, з печатями і підписами кардиналів. Отже, в тому мощовику знаходяться найважливіші речі всього християнства, цілого світу. Перше. Риза Пресвятої Богородиці, хустина Пресвятої Богородиці, посох Йосифа, риза обручника Йосифа, волосся Богоматері. Марія мусила зачісуватися, а євангелист Лука, євангелист Іван із гребінців збирали це волосся і тримали у себе. Воно було в Єфесі. Хрестоносці в XI столітті перенесли до Рима. Зараз у Римі, в музеї Базиліці Санта Марія Маджоре, мощовик більш від цього, там знаходиться багато волосся Богоматері. Воно звідси взято ось сюди. Кров Івана Хрестителя. Іван і Марія – це двоюрідні. Він є вуйком Ісуса Христа. Тому Іван належить до Богородиці, і його кров знаходиться ось тут. Захарій і Єлизавета, батьки Івана, мощі. Симеон і Анна.
Батьки Марії, перепрошую, Йоаким і Анна, батьки Марії, Симеон і Анна з Єрусалимського храму, такі ж у стрітенні взяли Ісуса на свої руки. Отже, це все є одна родина. І то є сторона називається Богородична, Богородиця. Сторона апостольська. Всі 12. Святий Павло. Ви знаєте, що Ісус мав 12 учнів, 72 і 120. Павло не входив в жодне число. Але його праця, труди, явлення Христа і Павлові, всі ці речі і його послання дали йому титул Верховного. Отже ж, крім того, тут ще Марко і Лука. Марко і Лука відносилися до числа 12, до числа 72. Але Євангелія їхнє читається на цілий світ, тому вони серед найважливіших. Отже, тут апостольський чин. Симеон Киринейський ніс хрест Ісуса Христа. Свята Вероніка. Свята Вероніка – це кровоточива жінка, яка 12 літ страдала кровотечею. Стратила маєток на лікарів і без користі. Казала, коли доторкнуся до одягу Ісуса, зцілюся. В натовпі вхопила Ісуса за одежу, відразу кровоток їй припинився. Ісус каже, хто доторкнувся до мене? Петро каже, Господи, народи тиснуть тебе, та всі, ну хто то знає, хто приторкнувся. Ісус каже, ні-ні-ні, до мене торкнувся хтось, бо з мене вийшла сила. Жінка зрозуміла, що вона не втоїться, призналася. Ісус каже, донько, віра твоя спасла тебе. Ця жінка була однією єдиною особою, яка захищала Ісуса на суді перед Пилатом. Документ, який називається «Акти Пилата», засвідчує про це, але її ніхто не прослухав. Ісуса розіп'яли. На хресній дорозі вона приступила до Ісуса. Ну, ми так читаємо у хресних дорогах. Вероніка приступила до Ісуса і дала хустиною обтерти лице Ісуса Христа із міста Амальфі. І так, брали на аналіз кров, Туринська плащаниця, хустина Вероніки, кров з Амальфі і дублікат, який є у Падуї. Кров ідентична. Никодим і Йосип Аримафейський хоронили Ісуса Христа. Дизма.
Це розбійник, який покаявся. Він є покровителем доброї смерті. Хоч яке б не було наше життя, але остання мить вирішуватиме цілу вічність. Тому ми маємо молитися до дизми, аби ми розкаяними перейшли у засвіти. Марія Магдалина, жінка, яка перша побачила воскреслого Господа. Соломія Іванна, жінки, які плакали над терпінням Ісуса, доньки Єрусалимські, не плачте наді мною, плачте над собою дітьми своїми, казав Ісус. Вони ясла Ісуса, колиска. Вони знаходяться зараз в базиліці Санта Марія Маджоре в Римі. Під шклом, шкляний ковпак, зверху такий Ісус з золота і платини. Так як він колись лежав своїм тілом, так тепер фігура його на тих яслах. Стіл з Тайної вечері. Стіл з Тайної вечері знаходиться у базиліці Івана Латерані в Римі. Високо вгорі образ Тайної вечері. Іспанський король Фердинанд подарував цей образ папі. Той образ із щирого золота.